Вітаю всіх! Сьогодні я хочу поділитися з вами лайфхаком, як я поєднюю нитки, коли вони в мене закінчуються, і як я це роблю, щоб у мене не було вузликів посередині полотна, посередині деталей. Вузлики я вважаю грубою помилкою посередині полотна, тому що їх можна вивести у шов. Тобто, якщо у вас вашої довжини нитки не вистачає, щоб закінчити ряд, не економте, пожертвуйте цією ниткою, почніть з нової нитки. От. І я, до речі, на початку ряда, та й всередині, коли я доєдную при круговому в'язанні нитки, я їх не зв'язую. Я зв'язую їх між собою тільки тоді, коли вже пров'язала достатньо, для того, щоб можна було підтягнути петельку. Тобто я, от ось у мене хвістик є, я десь такий би, напевно, що просто доєднала би нитку, просто пішла би нею в'язати, залишивши вільний отакий хвіст, а потім вже б я зв'язала. Але я, як і більшість наших в'язальщиць, люблю в'язати з італійського бобінного стока. От. І тому ми в'яжемо у декілька складнень. Іноді нам магазини розмотують нитки на конуси. Іноді нам буває так, що нам потрібно більше складнення, або ми купуємо однією бобиною, ось, з метою економії місця в наших <laughs> шафах. От, і потім розмотуємо на бунтики. І із бунтиків, знову ж таки, щоб не було забагато цих, якщо в нас 5-6 складень, забагато бунтиків, ми в'яжемо, тобто одна нитка йде з зовнішньої частини бунтика, інша зсередини. От дві нитки з одного бунтика. І так можна 4, 6 складень, 5 складнень. Ось, як в мене в даний випадок. І коли в нас бунтик добігає свого кінця, у нас випадає ось така історія. От. Тобто, ну, звісно, тут в мене можна було б просто дов'язати дві нитки з наступного бунтика і продовжити в'язати, але я довго чекала моменти, щоб вам показати, що я роблю. Якщо, припустимо, ця петелька в нас десь всередині полотна закінчиться. От. І зараз я покажу на цьому маленькому шматочку. Що ми робимо? Ми беремо новий бунтик. У нас з нього буде також дві нитки йти. Але Щоб доєднати нитку, нам потрібна поки що одна. Припустимо, з середини. І ми її, ось цю одну нитку, ми її просто просовуємо в цю петлю. І ось цей хвіст, ось цей, він повинен бути в 3 рази довший, ніж наше полотно, щоб він в нас вийшов, щоб цей хвостик, щоб в нас не було вузлика десь посередині, щоб в нас ця ниточка закінчилась за краєм полотна, щоб ми її дов'язали, нам її вистачило, вона повинна бути в 3 рази більша, ніж ширина нашого полотна у петлях. Тобто я от відміряю, ну тут в мене резинка довга, відміряю одну довжину, другу довжину і третю довжину. Все. Тобто в мене дуже довгий хвіст, нитка з'єднана, і я собі спокійно зараз продовжу в'язати. Зараз я навіть покажу. Ось моє з'єднання. Ось воно зараз. Так. Дуже складно і на камеру, і так. Ось воно. Тобто, коли я через нього проскочу, в мене тут не буде жодного вузлика, взагалі ніякої відмітини, що я тут щось доєднала. Так, ось я дов'язала до кінця зі своїм ось цим хвостиком. Ось він який, тобто я не жаліла. От, тут я можу його обірвати. І от тепер я можу взяти іншу нитку з того ж самого бунтика і доєднати до в'язання. Зараз.
Тут ось я їх обидва кінця вивела в край виробу, в край деталі. Я, як бачите, не зв'язую. Ось у мене тут аж 5 ниток, от, як і потрібно. І я починаю в'язати. Усі вузлики в мене таким чином, усі доєднані нитки, вони виведені в край полотна. І такі нитки я взагалі їх навіть не зв'язую між собою. Тобто, коли вже збираю светра, просто одягаю на ниточку, на голочку і її сюди ув'язую. Все. Тобто воно нікуди не дінеться. І пішла собі в'язати далі. Тепер розкажу при круговому в'язанні, як я доєдную нитки, щоб ніхто не боявся. Це я приберу і дістану свою красиву проєктну сумку для мілких всяких виробів. Ну, там шкарпетки, шапка. Так, сьогодні совпало, що в мене, бачите, і в великому виробі в мене є показати, і куди прятати кінці ниток. І у маленький виріб. Тобто не буду галасловна. До того ж, виріб по кругу. У мене це шапка, шапка біні. От. З пряжі Іто мериноси з шовком. От. Звісно, що 50 грамів цього мало, потрібно 2 по 50 на подвійну шапку біні. І, звісно, куди ж без вузликів. Ось я, от видно, що я дов'язала, залишила довгий хвостик, взяла іншу нитку і продовжила в'язати. Тобто в мене, по суті, тут є дирка. Коли я ще там трохи підв'яжу, от, ось вона, я просто-напросто Вже пров'язала, в мене вже зрозуміло, які ті петлі, вже є полотно, вже є в ньому якась щільність, і тоді дуже зручно зв'язати вузлик, ось, підтягнути петлі, щоб нічого не було видно, і того вузлика також. Тобто не було так, що перед вузликом петля довга, а за вузликом вона якась затягнута. Тобто я собі цією ниточкою попідтягувала, зав'язала вузлик і вже голочкою собі там трішечки її якось спрятала. Хоча це все піде взагалі внутрі шапки, тому що шапка подвійна. Тому не бійтеся вузликів, просто знаходьте для них потаємні місця. Ну от, в цьому окремому випадку тут, звісно, шапка, тут не плечовий виріб, але якби був плечовий виріб, то ось цей вузлик в мене був би в боковому шві, або десь на спині, якщо це в нас ми почали від горловини ще до проймів не дійшли. І тому я би його залишила би десь на спині, причому десь на рівні уявного шва реглан. Тобто десь не посередині спини <laughs> той бант. А якщо ви його виведете на лице і зав'яжете бантик, то чому ні? Тому на цьому бантику я завершую. Сподіваюсь, вам моя інформація буде в нагоді. Ось. На все добре.